Пішли зі мною в один мій день. Починається в мене ранок з теплої водички, потім збалансований сніданок, бо я йду на тренування. Проводжу дітей в школу, спілкуюся, а далі годинка ефективного заняття з моїм тренером. Далі швиденько приводжу себе до ладу і їду в студію виступати. Сьогодні говоримо на телеканалі «Надія» про сніданки. Переживаю, як завжди, але коли виходжу в зал, в студію, розслабляюся і отримую задоволення від процесу. І наступний робочий день триває. Ми з сином знімаємо відео для блогу. Він готує шоколад. Смачний, корисний, на основі керобу какао, масло, горішків. Ми ж за здорове харчування. Ну а потім у мене робота з моєю чудовою групою в проєкті «Легкість». сорок одна жінка йде до своєї реалізації, повноцінного здоров'я. І хочу сказати собі сьогодні, ти молодчинка. Ти зробила так багато для того, щоб розмалювати свій день і бути творцем свого життя.